Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Поки у нас нельотна погода, тракторець сівалочка стоїть, дещо по сівалочці доробляю, а саме доробляю оці анкера. Хочу зробити так, щоб оце місце прилягало дуже плотно до диска. Так як вже якась вироботка на анкерах, звичайно, є, то хочеться це все зробити, щоб краще чистило. Ну і, звичайно, так як вони різані, це їхній такий недолік, туди забивається. Забивається пісок, ну і усіляка земелька, і, і пізніше не сіє. Тому це все доробляємо. Є тут такий потюме недолік, іменно що стосується цих анкерів. Вони не суцільні, повторяю. А так, друзі, ми займаємося, я точніше займаюся для вас калібруванням посівного матеріалу. Потрішки те щось робимо, поки така погода, не будемо сидіти, відпочивати, потрібно працювати. Значить, за півдня вдалося мені отаку кількість відкалібрувати. Невелика кількість, але півдня, друзі, йде. Це все сюди, половинки і так далі, це все буде здаватися. Ну і ще Аполло, отака кількість є. Тут була ця псевдоеліта, і сюди Аполло скидаю, це все будемо здавати. А звідтам, з того особливого куточка, це все я беру і це все, друзі, калібрую. Коротше, ще є е, насіння. Звичайно, собі велику кількість буду лишати, тому що буду е, засівати вісімдесят процентів своїх полів е, соєю моєю Аполло. Коротше, з тонни двісті отримуємо десь каліброваного насіння чотириста п'ятдесят п'ятсот кілограм. В принципі, це досить мало. Але, друзі, я пропускаю, беру тільки з першої фракції, це третя, з цієї там сторони йде друга, і тут лише перша фракція, саме важке, тобто насіння випадає. Маємо просту вілочку, але стараємося робити на сою. Значить, раз пропускаю, можливо, можна вже не цей, як би сказати, ще раз не пропускати, але я беру потім ще раз пропускаю першу фракцію для того, щоб отримати гарний посівний, друзі, матеріал. Отакий посівний матеріал. Все сортується в мішечках по двадцять п'ять кілограм. Ну, для того, друзі, щоб до вас ці мішечки, шановний колектив, гарно доїхали і все красиво доїхало, то прикупив, друзі, я отаку мішко зашивну машинку. Е, так, <laughs> не дешева річ, але що не зробиш для вас, шановний колектив. Я люблю, щоб, друзі, все було красиво, якісно і надійно. Так і відношуся до будь-якої своєї роботи. Тому зараз при вас один мішочок спробуємо зашити, буду тільки вчитися. Звичайно, строго не судіть, так як буду це робити перший раз. Все потрібно вчитися. Але, я думаю, у нас вийде.
Так, ниточку ще треба навчитися обрізати. Ага, ну все. Получилося трішки отак, <laughs> не дуже рівненько, тому зараз ще раз пройду. Ну, а інші мішечки натренуюся і буде, звичайно, покрасивіше. Ну, але це, звичайно, в будь-якому випадку надійніше, ніж там е, в'язати цю саму гичку. Ну, а ми, друзі, будемо возити, я думаю, завтра буряки, так як буде у нас трішки погода, і покажемо, що там у нас вийшло. Ну і ще, можливо, подискуємо. Друзі, візьму е, взна свого сусіда е, диски від М Т З і будемо оцим дракошею дискувати от там цю всю діляночку, яку я покропив декілька тижнів назад раундапом, так як біля дому хочу це все діло пересіяти гарною травичкою. Тим більше маємо тра-, сівалочку, яка сіє дрібносім'янку. Так, друзі, ну що ж, новий день. Вчора у нас так добре, знаєте, злив дощик. Ми, до речі, привезли буряки, ще пробив колесо в причепі прямо на трасі. <laughs> Зупинився, пробив, був такий п'ятнадцятисантиметровий шуруп. Е, ну що, ми, в принципі, все обчистили, дві кучі невеличких і ще е, отак залишилося у нас. І все. І на цьому все. Е, часто зустрічаю в коментарях, що ти ж не даєш навантаження на Д Т З, тільки з сівалкою, е, на кінець то він получав, почав получати навантаження. Тому що ж сьогодні я взяв сусіда диски від М Т З вісімдесят два, оригінальні дискова борона Bomet, оригінальна Польща, два і чотири метра, п'ятсот вісімдесят кілограм. Підносить він її навіть не відчуває. І сьогодні будемо попробуємо дискувати. Дискувати, друзі, будемо отакий цільничок. Там, до речі, водичка, можливо, навіть стоїть, то буде цікаво. Ну і, звичайно, подивимось, як він з цією дисковою бороною справиться. До речі, друзі, диски в нас розвернуті під сумасшедшим кутом атаки. Ну, звичайно, не дивно, тому що це тягав М Т З вісімдесят два. Тепер, в принципі, потягає ще й Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К на п'ятдесят кінських сил з турбінкою. Я думаю, він справиться добре. Ну, хочу показати, <laughs> як на фоні ДТЗшки виглядають ці диски. Вони ще, <laughs> напевно, ну, по довжині як Д Т З. Але нічого, справиться. Тут диски комбіновані, друзі. Ну так, вони вже відпрацювали кучу, кучу років, куча сотні, напевно, гектар. І в такому вони стані. Тут ромашка спереду, а позаду отакий е, диск гладкий. Така тарілка.
Подивимось, як це все буде сьогодні працювати. Я думаю, ще заїдемо, крім оцього цільника, по гарбузинню, попрацюємо. Тут така, знаєте, чорна земелька, не чорнозем і не крошка, щось таке мішане. А ще попрацюємо по пісочку. І я вам покажу, що по пісочку це зовсім інша праця, ніж, наприклад, по твердому. Тому що часто купують диски, наприклад, там один і вісім для двадцяти чотирьох кінських сил, а це, друзі, точно не потрібно, тому що е, на пісочку ви просто будете буксувати і нічого не робити. Так само, напевно, з цими дисками, тим більше з таким шаленим кутом атаки. Ну нічого, зараз я трішечки покличу оператора свого, свою дружину, і вона для вас познімає, як я це все буду дискувати. Тому що ж, не затягуємо, буде, думаю, цікаво. Всім приємного перегляду. Так, ну що ж, перший слід, друзі, пройшов. Ще зараз буду поздовжні давати. Ну отак, виходить. В загальному непогано. Звичайно, це не А Г Д, і АГДшку вам не замінить. Але так як диски важкі, то все рівно роботу роблять. І отакий фон після першого разу. Ну і зараз ще так походимо. І думаю, буде те, що доктор прописав.
Гідравліка то їх не відчуває зовсім. Ще трошки познімаю вам вигляд з кабіни на весь цей процес. Ходжу на четвертій пониженій передачі. Ну, це швидкість десь е, кілометрів дев'ять за годину. Так. Опускаємо. І погнали. Ну, вже повеселіше. Вже трішки повеселіше. Е, тут у нас осока, ос, то її, її раундап як так добре не взяв, травичку трошечки підібрав.
Ну що, тепер працюю, друзі, третім слідом. Зараз вийду, покажу, що куди і до чого виходить. Е, працюю зараз, переключився на повишену і на першу. Хочу сказати, що, ну, взагалі, можна сказати, як такої нагрузки нема. Я дуже здивований, тут і мокро, але тягне він взагалі супер. Хоча й два і чотири метра. Так, звичайно, є там навантаження, але щоб він задихався, то ні. То дуже сильно я здивований. Ну, зараз покажу вам. Так. Ну ось, проходжу третій слід. Один так, другий так. Перерізаємо це все максимально добре. І отаке подрібнення йде у нас. Ну, чудово. Чудовий просто ефект. Е, так, що ці диски залипають трішки, що ці. Але дуже мокро. Вологи тут просто куча, прикуча, тому трішки повинно це все, звичайно, діло налипати. Але скажу вам так, ромашка це є добре, і оцей комбінований диск теж є добре. Тому що після ромашки у вас, якщо би тут було би повністю вся ромашка, то було би отаке це все діло. А так, це все просто подрібнено. То, в принципі, комбінований агрегат, ну, можна, в принципі, купляти. Так, можна. Але все-таки краще, як є бабки, то купуйте А Г Д.
А Г Д, звичайно, набагато цікавіше. Добре, тут я зараз завершу, покажу результат і поїдемо ще по гарбузах попрацюємо. Так, ну що ж, шановний колектив, біля дому зробили, зробили в три сліди. Показую результат. Результат получився отакий. Хороший, хороший результат. два і чотири це і швидко, це і важко. Сама дискова борона, то вона трішки роботу та й робить. Добре, немає що говорити, все добре. Враховуючи, що Раундап цю травичку практично не узяв, хоча дав я шість літрів е- з нормою двісті літрів на гектар. Но це все не взяло. Тому таке. Е- тут трішечки так погірше, тут було більше осоки. В три сліда, в різні сторони, і вийшло так, як вийшло. Коротше, все добре. Е- зараз їду ще на гарбузи, ну і тоді їду ще робити відправку сої вам. Готуємо потрішки, але показала практика, перше відправлення. Не усі, але деякі приїхали надривані мішки. Так, їх там перев'язали скотчем, але надривані мішки були. Нова пошта, звичайно, швидко це все доставляє, але є халатність від працівників. Хтось їх кидає, а сою кидати не можна, так як вона сама по собі тверда, шарики, і це все розривається тоді діло. Значить, що робимо? Тепер мішок в мішку. Два мішка даю, для того, щоб це все до вас добре їхало. Тому, друзі, прошу вибачення в тих, хто отримав з надірваними мішками посівмат. Якби знав, звичайно, що так буде, то обов'язково би відправляв в подвійних мішках. Що ж, ще отака кількість залишається, це все будемо калібрувати собі. Ну і ще ті, хто стоїть в черзі, усім відправимо. Помалу це все зробимо. Так, працюємо, друзі, по гарбузах, по великій лободі і Т Д Т П на четвертій пониженій. Дуже важко, звичайно, йде. Тут пісок, мокро після дощу. Зараз трішки вам, зараз трішки вам покажу.
Ну, от такий, друзі, получається результат після першого проходу. Дуже важко на четвертій пониженій, ну, але він справляється. І це на дуже хорошу глибину. Так, ну що ж, все, роботу зробили, як бачите, по гарбузах працює, на першій повишеній задихається, на, дру-, на четвертій пониженій тягне з напрягом, з таким добрячим напрягом. Деколи теж задихається. Ну, але що ж хотіти, диски все-таки розраховані під шістдесят п'ять кінських сил. ю ем зет з ними буде працювати добре. Е, в цілому що, диски як диски, вони нічим, можна сказати, не відрізняються від е, нашої української е, дискової борони. Тільки ще бачив, оригінальні десь тут тарілочки залишилися, на них пише Bomet. Деякі є замінені, ось ця замінена, то бачу, тут Італія, а деякі є ще Bomet оригінальні. А так, в принципі, все, все те саме. Е, хочу сказати, з цими круглими дисками, то він набагато легше йде. Як була б диски ромашка, я думаю, що він би, ну, набагато би важче йшов. А так, все добре. Все добре тягне, все чудово. Е, попрацювали, зробили хорошу роботу. Ну, в принципі, друзі, такі то справи. Що ж, е, все, що залишається, це подякувати сусідові. Мар'ян, дякую, що позичив диски, і я ними зробив хорошу собі роботу. Ну і, звичайно, будемо, я думаю, цьогоріч оце все діло, що у нас подисковано за будинком, будемо це все орати і будемо, друзі, пересівати. Для цього я і брав диски, для цього я це все дискував. Переоремо, закультивіруємо і, звичайно, посіємо травичку. Я думаю, люцерну, там все помішаємо до кучі і це все діло на весну посіємо, щоб була гарна біля дому трава, а не осока. Осоку коровки не хочуть їсти. Тому що ж, диски важкенькі, тракторець їх тягне, но передок розгружається на кожній ямці. Тому е, по стерні без проблем, а по якомусь пісочку то вже заважка справа. По чорнозему так буде тягнути, тому що вони не будуть лізти на таку глибину, як, наприклад, на піску. Тому для оцього тракторця, до речі, це дуже корисний досвід сьогоднішній. Буду знати, що для цього тракторця можна брати двохметрові диски і працювати на ура. Буде він з ними тягнути і по піску, і кругом. Тому що ж, друзі, усім дякую за перегляд. Будуть, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео, під кожним. І, звичайно, пишіть мені на WhatsApp. Ну а на завершення вам всім хочу, друзі, побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.